Сьогодні ми поговоримо про одну із унікальних пам'яток, які маємо на Закарпатті, яка належить до групи Марамороської готики. Це є церква Святої Параскеви у Шандрові, чи за сучасною його назвою Олександрівці. Сама церква, як свідчать документи і напис на церкві, була збудована 1753 року. Серед особливо цінних пам'яток цієї церкви це є монументальний живопис, яким вона розписана абсолютно вівтарна частина, нава і бабинець. За інформацією, яку ми маємо від Логвина і від інших дослідників, можемо говорити, що церква була розписана 1779 року Стефаном Маляром Теребельським. Фактично, коли подивимося на саму церкву, то можемо припустити, що не тільки він працював, бо в принципі можна виділити десь три манери письма. Після реставрації, які відбулися під керівництвом Івана Могитича у 70-х роках, фактично церква не зазнавала жодних реставраційних робіт. На жаль, вона протікає, є величезні проблеми з іконостасом, так що прийшлося рятувати одну з ікон намісного ряду, яка просто завалилася, і фактично на сьогоднішній день церква потребує не просто реставрації, а потребує просто порятунку.
Науково-дослідна частина Львівської національної академії мистецтв організувала наукову експедицію в цю чудову пам'ятку архітектури. Були проведені перший етап припинення руйнування, тобто була покрита плівкою ця споруда архітектурна, яка припинила руйнування, затікання церкви.
Ми виконали на даному храмі таке консерваційне накриття. Перший етап робіт, який би мав закрити можливість попадання опадів всередину храму. Дане накриття дасть змогу усушити храм на певний період і дасть змогу реставраторам живопису закріпити живопис, який вже відшарувався і може бути знищений і втрачений назавжди.
Коли ми прибули з дослідницькою командою на даний об'єкт, ми були вражені його неймовірною красою та водночас надзвичайно критичним станом збереження. Протягом століть церква зазнала різного роду руйнувань. Попри те, що церква збудована з дубових дощок, а це надзвичайно міцна деревина, через просідання фундаменту та проблеми з покрівлею дошки сильно змістились, подекуди до 10 сантиметрів між собою, що в результаті нанесло значної шкоди живопису, місцями вже непоправної. На даний час наша команда зосереджена на визначенні найбільш критично аварійних ділянок стінопису. Проводяться різного роду укріплення, спрямовані на вбереження пам'ятки від подальших руйнувань.
Перед початком консерваційних робіт було проведено ряд тестових проб реагентів для подальшого укріплення стінопису, а також візуальне дослідження загального стану розпису церкви. Процес укріплень доволі клопіткий, оскільки є паволока, що обвисає та перекриває окремі аварійні ділянки, багато зону яких потрібно зібрати осипані лусочки, які як неймовірно дрібний та крихкий пазл на свої місця, і вже після того укріпляти все разом. Також наявна мережево павутини, що вкриває тонкою вуаллю всю поверхню стін та стелі, додатково ускладнює процеси укріплень тим, що подекуди тягне за собою лусочки, які ще так чи інакше тримаються на основі. Особливу увагу ми приділяємо укріпленню ликів, постатей та написів.
Наше завдання – зупинити процеси руйнування, а також зафіксувати паволоки на своїх оригінальних місцях. Процес включає в себе два етапи. Це вкладання кракелюр та фарбового шару до полотняної основи, а також фіксування самого полотна до деревини. Потрібно розуміти, що це тільки тимчасові міри в рамках протиаварійних робіт. Надалі будуть прийняті відповідні рішення, а також обрані оптимальні методи для фіксації полотна до вже деформованої дерев'яної основи.
Даний проект організовується за підтримки Фундації «Аліф». Нашим основним завданням є вивести об'єкт з критично аварійного стану, призупинити його деструкцію, провести розширені дослідження та сформувати програму реставрації церкви в цілому. Дані протиаварійні консерваційні роботи дадуть можливість виконати комплексні наукові дослідження, на основі яких буде розроблений проект реставрації пам'ятки національного значення.